Кам'яний острів із трьома буддійськими статуями оголився в Китаї в обмілілій річці Янцзи. Припускають, що їм шістсот років, і вони створені за часів династій Мін і Цінь. Найбільша скульптура зображує ченця, що сидить у позі лотоса на п'єдесталі. Гу Юньфен із Чунціна прийшов на берег із дружиною, сподіваючись побачити статуї. Виявилося, що до острова треба плисти.
沉到长江底下了，还 有修一个工厂，玻璃罩 罩住，大 家买票还能参观。
Гадаю, це велика цінність, така як підводний музей Байхелян у районі Фулін. Там можна побачити визначну пам'ятку через скло, не впевнений, що тут буде так само.
这个不 一定说呢，以 后水涨起来了看不到了。
На південному заході Китаю стоїть аномальна спека, тому рівень води в Янцзи швидко падає, але течія, як і раніше, сильна.
呃，没多想，因为小时候就在江 边长大的，我觉得没有 什么 难度。
Я недовго розмірковував, перш ніж попливти, бо виріс біля річки. Не думав, що буде так складно. На мені були черевики й футболка, а на півдорозі я раптом відчув, яка сильна течія.
但 是其实游到中 间的 时候，因为穿 着鞋，穿 着衣服，哇，突 然就觉得阻力很大。
Плисти стало дуже важко.
Коли чоловік дістався острова, на нього чекало нове випробування – гаряче каміння. Взуття загубив у річці, тож ноги довелося обмотати одягом, але Гу вважає, подорож того варта.
我想那个祖先，呃，我们的 古人修这个，我 觉 得他们的目的也是祈福，期 望 这个世界和平，期望呢。
Гадаю, наші предки створили це, бо хотіли молитися за мирне життя в чудовій країні. Вони, певно, молилися також і за місцевих рибалок.
Китайські ЗМІ повідомляють, що в Чунціні через спеку пересохло понад шістдесят річок. Схожа ситуація і в Європі. Недавно на одному водоймищі в Іспанії оголився стародавній дольмен, який називають іспанським Стоунхенджем.